Кияни виступають проти забудови унікальної зеленої зони. Цей сквер має столітню історію та розташований у самому центрі столиці, на розі вулиць Олеся Гончара та Михайла Коцюбинського. Раніше він мав назву Чкалівський. Минулого року його декомунізували та назвали літературним, і не випадково. Адже на початку минулого століття тут збиралися видатні письменники.
Київський літературний сквер – це особливе місце в нашій столиці. Недаремно свого часу ми писали навіть листи до прем'єр-міністра разом з пані Адою Роговцевою, з Іваном Михайловичем Дзюбою, покійним сьогодні, щоб зберегти це місце як літературний сквер. Адже поблизу нього жили видатні українські письменники, найвидатніші. Остап Вишня, Павло Тичина, Максим Рильський, Сосюра. Достатньо вже цих. До того ж, я мушу зізнатися тихенько всім, що вже багато десятиліть і сьогодні дивиться на цей сквер у свої вікна Ліна Костенко.
У сквері минуло майже все життя киянки Галини Вікторівни. Вона виступає проти забудови цієї території.
Наш фонтан – это тоже есть памятник архитектуры. Вот у меня есть фотография моих детей, где они, это пятьдесят лет назад, на фоне этого фонтана, фонтан тысяча девятисотого года. Про такие фонтаны я знаю, что их пять в Киеве. Четыре точно знаю, где, где пятый не знаю, но неважно. Важно, что наш фонтан. Здесь купались дети, здесь э, вся жизнь прошла.
Зелений куточок входить до зон охоронного ландшафту, є дуже привабливим для забудовників. Вони роками посягають на цю ділянку. Боротьба за сквер триває вже п'ятнадцять років.
Один раз, это был две тысячи шестой год, когда Московский патриархат собрался на месте этого скверика строить второй Владимирский собор, потому что из первого Владимирского собора их выселили, и они не могли этого перенести. И вот до сих пор стоит крест мраморный на том месте, где они как бы увековечили свои права на, это, на эту землю. Но отстояли жители, мы выходили, выступали и так далее.
Поряд зі сквером розташований Інститут геологічних наук НАН України. Свого часу заклад віддав частину території в обмін на сто сорок квадратних метрів. Спочатку був укладений інвестиційний договір із «Київміськбуд». Згодом з'явився новий забудовник товариства «Ділейвест», який пов'язаний із «Батьківщиною». Наприкінці дві тисячі двадцять третього року Земельна комісія Київради передала ділянку сквері для будівництва і обслуговування житлового комплексу компанії «Молодіжний житловий комплекс «Оболонь». Місцеві пояснюють, що кілька висоток поряд вже звели інші забудовники, захопивши частину велодоріжок.
Хочу тут поставити очередну свічку, вибачте, да, за, за французьку, як і за велотрек, добре, що його зовсім не знесли. Частину відтяпали, да? Ну, вибачте за, опять же, таку мову. Забудували два будинки, які непридатні для житла, і вони досі, вже біля десяти років, вони так і не розпродані.
Згідно з проєктною документацією, тут має з'явитися тепер ще одна багатоповерхівка. А територія, де планується будівництво, охоплює ділянку Інституту геології та частину літературного скверу.
В аренде якобы стоїть тут кіоск зараз, временну оренду. Ну, бачите, тут ніякого кіоска нема, під торгівлю. А далі вони на довгій хочуть застроїти якоби тут потім будинок, де от бивший Чкалов стоїть пам'ятник, да? То вони вот тут от хочуть просто поставити очередну свічку. І в теорії стоїть у нас якоби тут якийсь бізнес уже ларьок під застройку. Ну, просто от такі махінації. І ми це знаємо.
У цьому сквері постійно людно. Граються діти та відпочивають дорослі. Місцева жителька та пенсіонерка виступає проти забудови цієї території. Вона говорить, будівництво може призвести до пошкодження сусідніх будинків.
І коли оце тає сніг, да, багато дощів, осадків, підіймаються ці ґрунтові води, і наш підвал весь плаває. Весь плаває. Там можна зайти, подивитися, там на е, стінках уровень води відбився. Якщо тут буде багатоповерхівка і каналізація, оцей напор весь піде на наші ці всі труби старі, то там, крім води, ще буде ще плавати щось.
Для проведення будь-яких робіт на території пам'ятки необхідно отримати дозвіл відповідного органу охорони культурної спадщини та погодити науково-проєктну документацію. У свою чергу забудовник цього не зробив.
З дві тисячі дев'ятнадцятого року ІМО всі відмінені, тому на сьогодні, якщо брати щодо проектної документації, то вона обнулилася, відповідно, вони мають зараз розробляти новий проект, заходити на погодження до нас, до міста. І там діють жорсткі обмеження.
Поряд зі сквером розташовані об'єкти культурної спадщини. Будь-які роботи, що проводяться в охоронній зоні, є незаконними.
Згідно діючих норм закону, сьогодні діє об-, обмеження – це двадцять метрів, це територія пам'ятки, і сто метрів – це охоронна зона. І якщо не визначені режими використання цих ста двадцяти метрів, то там діє так само пряма норма закону щодо забудови.
На розгляді Київради має бути проєкт рішення про поновлення договору оренди компанії «Молодіжно-житловий комплекс «Оболонь». Голосування постійно переносять, бо на території існують два землекористувачі, які мають спершу віддати частину землі скверу.
Потім Київська міська рада проголосує вже безпосередньо землевідведення для скверу, аби повністю його захистити від... Зараз, слава Богу, навіть громада визнає, що будівництво безпосередньо на території скверу не планується. Будівництво планується поруч.
Однак, якщо землекористувачі хочуть в реальності на території щось побудувати, їм доведеться йти на поступки, переконує Володимир Бондаренко.
Йому доведеться йти на поступки. Йому доведеться точно так же, як зі сквером, змінювати концепцію, і ніщо вже не буде залазити на територію скверу. Йому доведеться пройти архітектурну містобудівну раду, йому доведеться витримати всі ті обмеження, про які буде говорити громада.
За словами секретаря Київради, спочатку необхідно закріпити межі літературного скверу, а потім вже обговорювати інші питання. Поки вони чекають документи від другого орендаря. Тим часом громада вкотре наголошує – вони не хочуть бачити висотки ані в сквері, ані поряд зі сквером.